Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на здійснення ваших бажань. Чи здійсниться ваше бажання до настання повного місяця, повнолуння? Сьогодні перший місячний день, коли я записую, от якраз я записую це відео, сьогодні перший місячний день. Якраз дуже хороший такий, знаєте, день для побудови планів, для загадування бажань, для чогось нового. Дивіться, якщо ви дивитесь це відео не в перший місячний день, або, можливо, навіть у повний місяць, неважливо, коли ви його дивитеся, все одно енергії цього відео, вони передають оцю енергію першого місячного дня. Да? Ой, хтось поспішає. До речі, у когось ем, хтось виграє суд або якісь спори. Справедливість на вашому боці, доля на вашому боці. Е, так, загадайте бажання. Ви можете загадати від одного до шести бажань, які ви хочете, щоб здійснились до настання повного місяця. Ви можете обрати, дивіться, собі загадати два терміни. Або до настання повного місяця, да? Або протягом наступних двадцяти восьми днів. Собі просто якось так зауважте, який термін ви обираєте. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шість бажань було. Шість бажань, будь ласка, загадуйте. Обирайте свою позицію. Все, я починаю. Перше бажання. Чи здійсниться в той термін, який ви собі обрали, або до повного місяця, або наступні за двадцять вісім днів. Ну, ви знаєте, якщо ви будете захищати свої інтереси і якщо ви будете працювати над цим бажанням, то так, воно дуже великі шанси є, що воно здійсниться. Якщо навіть не в повній мірі воно здійсниться, то щось дуже-дуже серйозне, знаєте, в цей період, скажімо, ваше бажання, воно запуститься, якщо ви будете працювати над цим процесом. І ви знаєте, тут відразу вам випадає порада, захищайте ваше бажання від чужого ока, від чужих людей. Поменше розповідайте. Добре? Що ви там собі хочете, що ви собі плануєте. Але, да, тут є великі шанси, якщо не в повній мірі здійсниться, то ви вже побачите, що воно реально здійснюється. Хороший варіант. Другий варіант.
Так, сто відсотків так. сто відсотків так. А якщо ви ще якийсь ритуал сюди підключите, який пов'язаний з вогнем, який пов'язаний з, ну, з магією стихій, то так, ви отримаєте бажане. Третій варіант. Ні. Ви, за, ви боретеся за це бажання, але це ваша ілюзія. Взагалі, вам, знаєте, вам наче не потрібно а, боротися за це бажання. От вам треба його відпустити. Якщо ви його відпустите, то воно здійсниться, або ви просто зрозумієте, що це вам не потрібно. Четвертий варіант. Ну, у вас буде шанс на здійснення, у вас, а чи візьмете ви той шанс? Ну, ви якось дуже категоричні. Чи здійсниться бажання? Ні, не здійсниться, тому що ви зараз знаходитесь в трансформації. Але шанс вам буде дан на здійснення цього бажання. Ну, в цей період ви не бажання будете здійснювати, а ви будете проходити трансформацію. Розумієте? І потім, після того, як ви пройдете цю трансформацію, ви повернетесь до здійснення свого бажання. Але шанс певний ви отримаєте якийсь. Так, п'ятий варіант. Дуже важко вам буде. М-м, ні, тут ситуація, тут ситуація буде з застою. Але це для того, знаєте, вам дуже важко буде здійснювати це бажання, і навіть ви можете навіть трошки прихворіти, або якось ситуація, ви відчуєте, що все зупинилося, нічого, ніщо не рухається. Але це вам дано для того, щоб ви переходили на інші рівні, інші рівні свідомості, інші рівні сприйняття дійсності, взагалі, можливо, на інші, обирали інші підходи, які дозволять вам отримати бажане, отримати оце бажання. Але все ж таки, чи здійсниться це бажання? Ні, воно в той період, воно не здійсниться. Розумієте? Але це вам на користь. Ви потім зрозумієте, під кінець цього періоду, ви зрозумієте, як вам змінити підхід до цього бажання, що вам треба змінити, щоб отримати бажане. Шостий варіант. Це просто ви сюди прямо ж якусь мрію загадали. Якщо про любов, то так здійсниться. Да, шостий варіант сто відсотків так. Шостий варіант так, сто відсотків. Все. Я закриваю це ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я бажаю вам, щоб всі ваші бажання здійснювалися у загаданий період. Бережіть себе.